Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також, будь ласка, поставте вподобаєчку на підтримку цього відео, пишіть коментарі, щоб також підтримати мене та моє відео, для того, щоб поширювати їх теренами україномовного ютубу. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. А сьогодні ми поговоримо, підіб'ємо підсумки 2023 року з догляду. Тож, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Гаразд, час перейти до сироваток з активами. І розпочнемо із лайтового. Це від Medik8, C-Tetra Lux, ліповітамін С, водорозчинний. Він не окисляється, гарний аромат цитрусових. Не моя улюблена упаковка, я все ж таки більше люблю помпи, проте сама піпетка тут зручна, є навіть дозатор, скільки мілілітрів ми використовуємо. Вона на олійній основі. І взимку я її за це обожнюю. Моє обличчя її <laughs> дуже любить, хоча олійні сироватки і всі олії я не люблю, не сприймаю, не толерую. Проте це щось з чимось, і я її на зиму завжди повторяю, бо моя паличка-виручалочка, вона гарно живить, зволожує і працює. Класний вітамін С, класна сироватка, я її люблю. Мій фаворит. Ну так, відео фаворитів. Про що ми тут говоримо? <laughs> Мультиактивні сироватки. Allies of Skin Mandelic Pigmentation Corrector Night Serum. 11% мигдальної кислоти, молочна кислота, саліцилова кислота, бакучіол також в складі, антиоксиданти, пептиди та освітлюючі комплекси, інгредієнти. Надзвичайно насичений склад, надзвичайно класна сироватка, прекрасно працює з постакне, з темними плямами після акне, з висипаннями також гарно працює. Взагалі, мені дуже подобається. Я казала, що вони для мене практично ідентичні, так і є, проте вона все ж таки сильніша, насиченіша і ефективніша. І вона на півсходинки та все ж таки вище від PSA. Хоча вона так і дорожча, <laughs> і органолептика її не на 100% мене задовольняє, оскільки вона достатньо липка і Все до неї липне. Звичайно, коли перекрити кремом, ця липкість нівелюється, проте не на всі 100%. Але те, як вона працює, <laughs> я готова їй пробачити все. Тут же ж органолептика краща, вона не настільки липка, хоча липкість також присутня від PSA Gold. По мілілітрах, до речі, скажу, тут і тут 30 мл. В складі тут уже є гліколова кислота, молочна кислота, саліцилова кислота, також є ніацинамід, центела азіатика, гіалуронка і так далі. Можливо, через те, що мигдальна кислота на мені працює краще, ніж гліколька. Від глікольки у мене часами бувають загострення акне. Я звернула на це увагу. Але і одна, і друга ефективна, класна і мені сподобались. Також мультиактивна сироватка від Dr. Denis Gross. У мене була мініатюрка 15 мл Alpha Beta Pore Perfecting and Refining Serum. І вона мені також запала в серце, я достатньо часто нею користувалася і залюбки. Тут класна органолептика, вона не липка, приємна, гарно і приємно нею користуватися. В складі тут є і мигдальна кислота, і саліцилова кислота, і молочна, і гліколова. Також дуже-дуже-дуже насичений склад. І в загальному я подумаю над тим, що, власне, як завершаться у мене ось ці дві активні мультиактивні кислоти, я швидше за все прикуплю ось цю, якщо не забуду. <laughs> Але мені дійсно дуже сподобалось. Єдине, що це опакування, я все ж таки надаю перевагу упаковці баночці з помпою. Проте все інше мені дуже сподобалось, це вже пуста бутилочка. Ніякого аромату не відчуваю. Так, три мультикислотні сироватки просто ідеальні, мені всі три дуже сподобались. Також ще один вітамін С, про котрий я заледве не забула сказати, це від Sunday Riley CEO вітамін С. Він мені також дуже сподобався. Молочкова консистенція, дуже гарно працює, класна сироватка з вітаміном С, шикарний вітамін С, але не бюджетна. У мене була ціла банка, вона мені попалася в гудібоксі чи адвент-календарі від Cult Beauty, і я надзвичайно була щаслива і залюбки використала, мені дуже-дуже сподобався вітамін С. Я думаю, що він культовий, працює прекрасно, ідеально, І все в ньому було прекрасно, не було до чого навіть причепитися. Також у 23-му році я познайомилась з азелаїновою кислотою. Це ще одне розгалуження кислот, це ані альфа-кислота, ані бета-кислота. Класний засіб від Paula's Choice, 10% Azelaic Acid Booster з саліциловою кислотою також в складі. Прекрасний засіб як точковий, також і на все обличчя заспокоює і працює з акне, постакне, і з почервоніннями, і з капілярною сіточкою, якщо у вас є розацеа, також буде гарно працювати азелаїнка, власне. І я вирішила після цього засобу познайомитись ближче і ще ближче з азелаїнкою, прикупила кілька інших засобів і буду знайомитися. Але це, я думаю, що від Paula's Choice взагалі всі активи культові, і Paula's Choice – це дуже класна косметика, котра ефективна, котра працює і котра достатньо дорога, але не коштує захмарних грошей. Шикарний засіб, мені дуже сподобався. В майбутньому пошукаю, якщо нічого кращого не знайду, обов'язково повторю і повернусь. Мені сподобалось, особливо влітку, коли я не так активно використовую кислоти та ретинол, азелаїнка мені в цьому допомагала підтримувати мою шкіру в порядку. Сироватка з прополісом Intensive Propolis Plus Salicylic Acid від Institut Esthederm. Я якраз прикупила собі нову баночку, я користувалася минулої зими цією сироваткою, і вона мені дуже запала в душу, дуже сподобалась, і я вирішила прикупити. Класно працює з себопродукцією, гарно зволожує, живить. Все мені в ній також подобається, не загострює мою шкіру, не подразнює, делікатно працює, але ефективно. І переходимо до ретиналів. Сироватка з ретиналем – це SACHI States of Skin Ursolic and Retinal Overnight Reform. Тут є і бакучіол, і глутатіон, і ретиналь, ретинальдегід. Дуже активна сироватка, але не викликає жодних подразнень. Мені надзвичайно сподобалась. Упаковка просто ідеальна, безповітряна помпа, котра прекрасно дозує. Сам засіб мені також дуже сподобався, моя шкіра його дуже полюбила. Коли я використовувала цей ретиналь, у мене не було жодних загострень. Я використала уже два упакування і обов'язково, обов'язково, напевне, в майбутньому, не знаю, чи в найближчому, але в якомусь майбутньому планую повернутися до SACHI, бо Цей ретиналь мені дуже сподобався. Якщо ви користувалися Crystal Retinal від Medik8, то він має тенденцію злегка підсушувати шкіру. Цей же ж ні, він дуже гарно живить та ще й зволожує, окрім того, що працює з проблемною шкірою. Так, і оскільки ми тут в <laughs> ретинолі ретиналі, переходимо до категорії креми для обличчя. Це у мене також фаворит Allies of Skin Retinal and Peptide Repair Night Cream. Насичений склад, живильний крем. Прекрасно працює ретиналь тут. Дуже мені подобається цей крем, самодостатній в загальному. Якщо брати, то по ідеї навіть одного цього засобу повинно вистачити без жодних тонерів, сироваток і доп. Кремів. Він дуже-дуже насичений. Якщо я дуже змучена, то я вмиваюся, наношу його і мені більше нічого не потрібно. Проте я люблю догляд і все одно зазвичай використовую щось під нього, але він дуже ефективний, дуже класний. Мені подобається, плюс опакування, <laughs> чорний космос. Я обожнюю чорні упакування, вони мене дуже сильно приваблюють і притягують, і рука до нього дуже часто тягнеться. Я використала вже половину упаковки. І ще одне упакування я мала кілька років тому. Мені здається, що формула трохи змінилась і зараз стала набагато-набагато кращою. Саме ця версія мені дуже-дуже сильно подобається. І Institut Esthederm Intensive Propolis and Ferulic Acid крем дуже класний. Я його також уже мала минулого року, минулої зими, і вирішила повернутися. Він прекрасний, мені на рівні він сподобався з Medik8 Balance Moisture, котрий також є моїм фаворитом, проте Balance Moisture я люблю використовувати все ж таки влітку, а ось цей в зимову пору, не тільки в зимову, але й в літню, я думаю, що він також мені сподобається. Він дуже ніжний, не настільки насичений, наприклад, як наступний, котрий я вам покажу, але все ж таки гарно зволожує, живить, має приємний аромат. Я не знаю, як його описати. Можливо, злегка якимось дійсно прополісом він і пахне, але мені подобається, він прекрасно працює з проблемною шкірою, дуже-дуже сильно його люблю. А ось найживильніший крем, котрий мені <laughs> дуже подобається, котрий я повторяю не першу зиму підряд, це Peptide and Antioxidant Firming Daily Treatment Allies of Skin. Хоча я б не сказала, що це тільки daily treatment, а в вечірньому догляді я також його використовую, коли мені хочеться ще більше живлення, ще більше текстури, я не знаю, додаткового крему, додаткового захисту моєї шкіри. Хоча він не жирний, але він такий щільний і дуже-дуже гарно відновлює та регенерує шкіру. Він прекрасний. Я не знаю, один з найкращих базових кремів, котрі я коли-небудь пробувала. Він неймовірний, все так само помпа, дозатор працює ідеально і я не маю жодних нарікань на крем цей. І денний крем, котрий я люблю використовувати як взимку, так і влітку. Це також від Allies of Skin Multi-Nutrient and Dioic Renewing Cream. Люблю його використовувати, як і говорила, і влітку, і зимою. Він насичений, але має таке враження, що тане на обличчі, достатньо цікавого кольору. <laughs> В складі він має діоєву кислоту 1%, 14 антиоксидантів, пробіотики, комбучу, центелу азіатіку. Дуже гарно заспокоює, зволожує шкіру. Я б сказала, що це крем-гель. Має цікавий аромат, специфічний, але також мені подобається цей аромат. Він достатньо швидко поглинається, не за 2-3 хвилинки, десь йому потрібно хвилинок так 5, 6, 7, але він на мені не скочується, прекрасно поводить себе, моя шкіра його також дуже сильно любить, і я його дуже сильно люблю. Це я також уже маю в запасах, я одразу купила два, бо я його дійсно люблю. І рука до нього час від часу хоче повернутись і тягнеться. Звичайно, я хочу щось спробувати нове, але у мене настільки багато моїх улюблених кремів, котрі я просто нон-стоп повторюю, що не встигаю використовувати все інше. Також крем, від котрого я нічого не очікувала, а він мене здивував. Це базовий крем з керамідами від фірми Comedeux Face Cream Fuse Hydrating and Moisturizing. Він прекрасний, дуже ніжний, делікатний, кремово-гелева текстура, без аромату, дуже легко розподіляється, розноситься, швидко поглинається. Це швидше крем на день або коли хочеться перекрити актив, якщо злегка потребую я якоїсь додаткового перекриття, тоді я беру його. Він прекрасний, мені дуже сподобався, хоча я, як і говорю, нічого від нього не очікувала. І також ще один крем, котрого я не маю в наявності, він був у мене минулої зими, і котрий мені також сподобався, котрий я повторювала два рази підряд. Це від The New Co. Barrier Culture Moisture.
Прекрасний також базовий крем з керамідами. Мені достатньо подібний на ось цей, тільки там була зручна упаковка, дуже гарна, красива, але по текстурі вони, наскільки я пам'ятаю, достатньо були подібні, власне, з ось цим. Переходимо до області під очима. І фаворит, котрий мене також здивував, Verso Super Eye Serum with Retinol 8. Класний крем з ретиналем, котрий дуже делікатний, ніжний, гарно зволожує, жодної негативної реакції під очима у мене не було. Прекрасний крем, дуже мені сподобався, просто ідеал. І ще один крем, котрий запав мені в душу, і я його також уже повторила від Allies of Skin, звичайно, Peptides and Omega Firming Eye Cream. Дуже насичений, живильний, він щільніший набагато ніж Verso. Він мені подобається, особливо в вечірній рутині, хоча в ранковій також я його наношу, він не скочується, прекрасно виглядає під макіяжем, жодних нарікань у мене до нього немає. Ідеальна упаковка, також чорна, з помпою, все, що я люблю. І тут 15 мл, і я ним уже користуюся більше ніж півроку, достатньо часто, практично кожен день. І він все ще тут є, хоча я відчуваю, що вже закінчується, підходить до завершення. Наостанок переходимо до сонцезахисних кремів. Цього року я тестувала достатньо багато. Якщо цікаво, подивіться відео. Мій фаворит, котрий я вже повторила, це Blight. Я його обожнюю не перший рік. Це мій ідеальний сонцезахисний крем. Мені, якщо би сказали вибрати якийсь один, це був би він. Іншого мені <laughs> не потрібно, обожнюю його. Blight Honest Sunscreen, хімічні фільтри нового покоління, ідеально працює, ідеально захищає, ідеальний фініш. Це нова оновлена версія, в складі тепер тут немає спирту, і це ще краще. Він і зволожує, і не сушить, і не блистить від нього обличчя. Чудовий крем. Скільки тут? 50 мл? 50 мл. Упаковку вони також змінили, і вона стала набагато зручнішою. Рекомендую, якщо не знаєте, що вибрати, якщо ніколи не пробувала, обов'язково, обов'язково, обов'язково спробуйте. Це неймовірний сонцезахисний крем, я його обожнюю. Все ж таки, якщо ви любите щось дуже легке і зволожуюче, коли обличчя має сяючий фініш, це від Make Prem Light and Refreshing Sun Essence with Full Moisture, також SPF 50+, PA 4+, хімічні фільтри нового покоління, також 50 мл. Дуже легкий, не закупорює, не комедогенний. Дуже мені подобається цей крем, я його повторяла також уже декілька разів. Неймовірний аромат, що в одного, що в другого.
Рекомендую також звернути увагу, він, мені здається, бюджетніший, ніж Blight, але також класний. Ще один, котрий такий самий, я б сказала, ідентичний, дуже вони мені схожі. Сонцезахисний крем від Skin 1004 Madagascar Centella Hialiotica Water Fit Sun Serum SPF 50+, PA4+, які хімічні фільтри нового покоління. Як на мене, вони практично ідентичні. Мені здається, що в Skin 1004 нейтральніший аромат і фініш також, наскільки я пам'ятаю, більш натуральніший, але дуже вони подібні між собою ось цим Make Prem. Також мені дуже сподобався сонцезахисний крем від Beauty of Joseon Relief Sun Rice and Probiotics SPF 50+, PA4+. Також достатньо водянистий, достатньо легенький, дуже також подібний на ось цей від Make Prem, хоча фініш у нього трохи більш сяючий, ніж цей і Skin 1004. Але вони всі три достатньо подібні між собою. І також від Beauty of Joseon, мені здається, там немає аромату, або дуже нейтральний. І від Medik8 Advanced Daily Ultimate Protect SPF 50+, PA4+, який мені дуже сподобався сонцезахист. Я його використовувала і влітку, хоча вважаю, що взимку він може виконувати функцію соло-крему і як сонцезахист, і звичайний бар'єрний крем. Не потрібно використовувати два, він достатньо щільний і справлявся би і взимку своєю функцією. Проте я влітку на морі в 35-38 градусну жару його використовувала, і у мене також не було жодних до нього нарікань. Єдине нарікання – це його аромат. Він цитрусовий, але на відміну від всіх інших цитрусових ароматів Medik8, дуже хімозний, і мені він почав надоїдати, і я його мусила відкласти на деякий час, бо я не могла його одразу повністю завершити, бо занадто активний той був для мене аромат. Це єдиний його мінус. Так, ще що мені сподобалось у 2023 році, я познайомилася з міцелярною водою від Eveline Cosmetics. У мене це kojący płyn micelarny, вода ружана з розою. Я аромату рози не люблю, але він не пахне розою. Він практично нічим не пахне, якийсь нейтральний аромат. Гарно змиває, якщо мені потрібно з очей змити стійкий каял, а, наприклад, якийсь мій гідрофільний бальзам з цим не справився, я звертаюся до міцелярки, вона виконує свою функцію дуже добре. Якщо десь щось підчистити, макіяж чи щось інше, вона також справляється. Прекрасно, не щипає очі, не сушить шкіру.
Так чи інакше, міцелярку завжди треба змивати, про це пам'ятайте, але на Eveline міцелярки зверніть увагу, ця мені дуже сподобалась. Ще один засіб, котрий я б сама ніколи в житті не купила, але мені попався в замовленні як подарок від Allies of Skin помада гігієнічна Peptide and Ceramide Repair Lip Balm. І вона робить з губами чудасію. <laughs> Коли в мене достатньо убиті губи, а вони у мене достатньо часто вбиті, особливо взимку, одне нанесення, і це неймовірно. Вони у мене не лущаться, у мене є погана привичка, якщо губи сухі, я їх починаю згризати. І <laughs> потім робляться ранки, і це все загострюється і погіршується. Після того, як появилась у мене ця гігієнічна помада, такої проблеми у мене нема, вона відпала, бо немає що згризати. Немає сухих кірочок, немає сухих губів. Губи настільки регенерують, відновлюються. Я в шоці. Я не сподівалась і ніколи б не подумала, що гігієнічна помада може щось таке робити. Ніяка нічна маска від Laneige і інші не справлялись з цим. Ніколи у мене не було настільки класних губ, настільки пухких, непошкоджених. Я не знаю. Клянусь, не купила б ніколи сама, якби не поставили в подарок, я б ніколи і не здогадувалася і не дізналась, наскільки це класний засіб. Він у мене не так давно появився, але це просто фаворит, він влетів в мій топ беззаперечно і надовго, напевно. Я неймовірно вдячна, що ви залишились зі мною, що ви все ще тут, що ви продовжуєте дивитись. Якщо вам сподобалось це відео, було корисне, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, що з цього пробували, або які ваші фаворити з доглядової косметики, чи з косметики для догляду за тілом, чи волоссям. Або ж напишіть, які ваші розчарування найбільші в 2023 році. Буду вам щиро вдячна за кожен коментар. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на Збройні Сили України. А з вами була Іра, зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!